Вітаю вас! Придбав таку спиртову горілку, на якій можна розігрівати воду чи навіть гарячі напої, їжу. Ой, подивимося, що воно собою представляє. Не мав з таким справу, так що буду тут розбиратися разом з вами. Але бачив багато в рекламі. От так оце воно. Угу. Ага, це підставка, так? І це зверху. Що нам обіцяє виробник? Це міні-піч спиртова 150 мл, горить до 60 годин, горить без диму та чадного газу. Це дуже важливо, я цього чадного газу дуже боюся. Так, горючий етанол, це етанол, етиловий спирт, так, ну, значить, випари будуть більш-менш не дуже шкідливі. Так, можна використовувати як антисептик, ага, як антисептик, тобто в складних умовах можна навіть антисептик. Не вибухає та не розливається. Дезінфекційний антисептик для шкіри рук, то-то-то. Кип'ятить до 4 літрів води. Ага, загалом він може там по півлітри. Склад етанол, перексид водню, загущувач. Умови зберігання від мінус 60 до плюс 45. Ну то все, шикарно. Термін придатності 10 років. Тобто це таку купив річ і навіть для підстраховки воно є. Так, тепер треба розпакувати, подивитися, як воно працює. Якщо чесно, треба було спочатку мені в інтернеті подивитися, як воно працює. Ну ладно, проїхали. Відкриваємо, кришка, так. Є. Є, добре. І треба відкрити оцю штуковину. Опа. Ага, тут він густий. Просто в такому густому вигляді, та? Ясненько. Чекайте, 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 хлопці, дівчата. Значить, я повинен що? Поставити його тут зверху. Так. Чи тут зверху? Чи таким боком, чи таким? Ага, логічно, логічно. Що отак я повинен поставити. І зверху типу посудину і підпалити, так? І вони обіцяють, що буде горіти. Що буде горіти воно, ну, до 60 хвилин, ну, до це ідеальні умови, це в кімнаті. Тут сильного вітру нема, але, а ну, чи воно підпалиться в мене? Щось я, хлопці, дівчата, не впевнений, але зараз ми будемо дивитися. Точно почало горіти. Ну, давайте тоді ставимо. У мене є вже, я підготував горнятко води. Трошки треба на рівну поверхню поставити, ладно. Блін, щоб не впало. Стоять!
О, ставте на рівну воду поверхню. І дайте мені секундомір. Секунду. Ой, засікаємо. О, давайте ми тут на кришечку покладемо і будемо дивитися, скільки воно буде. О, поїхали. Є. Горить воно знизу. Горить, горить. Вам не видно, але горить воно. Реально горить. Трошки я відсуну, щоб воно часом не загорілося. Давайте таку камеру повернемо. Оп, все. І дивимося, стоїмо, чекаємо. Значить, зараз там, щоб ви розуміли, по температурі, скільки то було? 6 градусів тепла, 5-6, холодно, холодно, мені в руки навіть холодно. 5-6 градусів тепла, початок весни, так, воно горить, горить, його так може не видно. Вони обіцяють, що це можна навіть в приміщенні користуватися, типу, ще чуть-чуть відсуну, бо телефон в мене відносно новий, а не хочу, щоб він мені згорів. О, вітру сильного такого нема, полум'я мені подобається. Я вам скажу по секрету, я вже пробував звичайну спиртову горілку, о, з AliExpress купив. Вона мені не сподобалася. Там заки воно розгориться, заки то, заки сьо. Воно мені не сподобалось взагалі чомусь. Може, я там не розібрався, але тут зараз ми побачимо, що. Поки що мені все подобається. Єдине, ще одне, мені треба було це на підставку поставити. Ну, я не в лісі, я в себе на подвір'ї, так що тут все має бути добре. Але треба було, це я забув, у мене тут цегла є, треба було на цеглу покласти. Це мінус. Загасити, вони кажуть, щоб загасити, треба накрити негорючою тканиною. Чимось накрив зверху і все. Так, 1,5 хвилини. Поки що все добре. Все добре. Поки воно горить, я йду візьму якусь негорючу тканину. І відтягну камеру, бо що воно мені ще й камеру не спалило. Отак. Бо вогонь досить такий нормальний. Вітерець пішов, бачите? Так, знайшов таку не дуже, можливо, естетично гарну тканину якусь. От, зараз будемо ще чуть-чуть відтягнемо, бо я відчуваю, що мій фотик, ой, мій телефон, щоб не постраждав. Хлопці і дівчата, вогонь розгоряється. Вогонь розгоряється. Так. Якщо вам лінь чекати, я не буду зупиняти відео вже, щоб все було по-чесному, скільки воно скільки закипить. Якщо вам лінь чекати, то просто собі перемотайте на кінець, я якісь там висновки зроблю. О. І по-перше, я поклав, треба було покласти не горючу якусь поверхню, ну хоча б там якусь цеглу, щось таке. І плюс мені потрібно було, щоб поверхня рівна, воно тут трошки перекошено, вам не видно, але. Ну, але нехай, робимо смерть. І вітерець пішов, бачите, вітерець ускладнює завдання. Потім так, телефон сповзає.
Ще чуть-чуть, і ви знаєте, ця горілка мені все більше і більше подобається. Я її купив її в Аврорі, в супермаркеті Аврора. Якщо я там буду, я, напевно, ще собі такі кину, куплю і кину, нехай лежать. Бо звичайна спиртова на спирт, на етанол купив в аптеці, воно мені не сподобалося. Я там залив, заки воно розгорілося. Було дуже не... Якось воно і помало гріло, не сподобалось. Полум'я маленьке, оті спиртові горілки, звичайно. Ой, там люди відгуки хороші ніби лишали. Не сподобалося. А того поки що нормально. О, вже починає кипіти. Ще трошки, ще чуть-чуть. Дуже-дуже хороший результат. Враховуючи, пішов вітер. Вам видно по полум'ї, що вітер такий вже пішов. Це треба насправді чуть-чуть захистити її, щоб менший вітер був. Ну поки що все нормально. Зараз собі кави кину сюди. Мінус яких цих всіх горілок спиртових, так, що тут неможливо полум'я регулювати і його от звичайним способом вимкнути це полум'я. Так? От зараз прийдеться мені щось видумувати. Оце мінус. Це в спиртових всіх тих горілках. Спиртових, чи ті щепотниці. О, це в них мінус. А так, ну поки що, враховуючи, що це український виробник, то мене особливо це возбуждає. Якщо український виробник, не просто там почепили лейбл, причепили китайський товар, а марку поставили, що це зроблено в Україні. А якщо це наші робили, то це дуже прикольно, що наші роблять. Я таке дуже люблю. Чуть-чуть ще камеру відтягну, бо я бачу вогонь сильний. Секундочку. О, 5 хвилин. Ну це нормально. Це нормально 5 хвилин. Це ж не є газова горілка, так? Спиртові вони плюс-мінус так і повинні бути. Плюс, ви бачите, вітер, вітер, вітер пішов. Холодно. Там ще, розумієте, від того, як воно кипить, там ще залежить від того, яку ви воду заливаєте. Я залив холодну воду. В хаті на селі я опалення не включав, так? Відповідно, там градусів 8 в хаті, а вода взагалі може ще холодніша. Залежно від того, яку ви воду наберете. Якщо ви візьмете з крану, ой, з таку, не з крану, а звичайну 20-градусну воду, 20, з температурою вона скоріше закипить, правильно? А тут вода може там градусів 5 має. Може 8, може 5. Ну ви собі перемотайте, не чекайте все. Я вже хочу, щоб не перериваючи запис, щоб чесно показати, скільки воно кипить. Тільки я ото думаю, як мені це загасити, я загашу, як мені це зняти з того от, щоб не загорілася ця ганчірочка, взяв от якусь таку. Зараз будемо рішати проблему.
Пальник там вигорає по чуть-чуть, то й в них густе, етанол цей густий, вони якось так зробили, щоб він не виливався, так? Такі умови. Кришка є, тобто багаторазове використання ця горілка спиртова. О. Але бачу, що ще є там. На декілька разів точно буде скипятити воду. І через це мені почало подобатися воно. Так, 7 хвилин. Вода холодна, на дворі холодно. Ну кажу, ніколи такого не ставте на траву. Це я просто побіг записувати ролик і трошки не подумав, так? Ну, плюс я не в лісі, я на подвір'ї. Тут трошки умови. А так може бути, особливо десь якісь торфовища, то там може біда бути взагалі. Там вогонь під землею може стелитися. Йти. О. Так що про це потрібно думати. Якісь каміння, щось таке от покласти, щоб хоча б воно не торкалося трави. Так. Особливо в пожежонебезпечні часи, так? Там, коли вже спека, липень, серпень, дуже небезпечно, якщо так. Але це можна і, вони пишуть, що чадного газу нема, це можна і в таких умовах, ну, вони пишуть, що в приміщенні, навіть в якихось вантажних автомобілях, типу в кузов, там, ну. Так, 9 хвилин. Я думаю, за 10 хвилин може закип'ятить. Ну, вогонь хороший, тут претензій нема. Просто вода холодна, все холодне. Я сам тут замерз. На дворі холодно. Вітер. Вогонь, прекрасне полум'я, велике, все. І, до речі, горнятко сильно не закоптилося знизу. Це алюміній. До речі, ще треба матеріал сказати. Це алюміній. Алюміній добре проводить тепло. Був би титан, так, могло би бути гірше. Титан погано проводить. О, трошки закоптилось горнятко, але не сильно, не сильно. Ну, то не є сильний вітер, але трошки такий вітерець такий. Це насправді екранами треба прикривати чуть-чуть, якимись перешкодами, так? Такі робити від того, і воно тоді скоріше буде закипати. Більший коефіцієнт корисної дії буде. Холодно, що в мене пара йде при диханні. Ну, фактично вже кипить. 12,5 хвилин. Повторюю ще раз, дуже, ну не дуже, але багато буде залежати від посуду, з якого матеріалу, від температури води, які ви налили. Є різниця, що ви налили 5 градусів, що ви налили 25 чи 30 градусів. Правильно? Правильно. Від температури навколишнього середовища, від того, чи ви закрили від вітру, чи не закрили. Так що отут буде у вас плюс-мінус воно гуляти.
О, ну 12-13 хвилин. Отак. Ну, воно вже закипіло, вже можна то сюди кидати там чай, каву. Тепер давайте, я ще не буду виключати. Ми подивимося, як я це зніму. Я попробую це загасити. І ми подивимося, чи знизу не випалило сильно траву. Але все одно це треба ставити на негорючу поверхню. То тут все кипить вже нормально, 13 хвилин кипить. Ой, як же то мені тепер зняти? Тут, ой. Опа. Оп, є. І тут вон ми. Є, загасив. Та, нормально. Того ще багато. Він тут розігрівся, я думаю, він потім Бачите, він став трошки рідкий, отей, він був зразу густий. І ми подивимося, що під низом. Під низом чи там. Ой. Ні, не вигорів. Бачите, під низом навіть не вигорів. Але все одно ставте на таку поверхню. Так що мій висновок, воно є нормальне. Я собі, може, таких пару штучок кину. Нехай лежить. О, а ви собі самі робіть свій вибір. Так? Ну, це не найгірший варіант, бо я от пробував звичайною спиртовою, заливав звичайний етиловий спирт, то вчора ввечері хотів попробувати, то я намучився. Воно заки розгориться, там ціла процедура. Полум'я набагато слабше, набагато там слабше. Так що, отакий вийшов ролик. Ну, пам'ятайте, що тут вітер, насправді це треба більш такі закриті умови. Так, все, ще тут додам чуть-чуть, додам кави. І що ж ми просто так той ролик записували. І маю ще мід, дам меду. Мед маю. О, нормально. Піде зараз на ура, то ще ранок. 9 година. О, супер. Зараз трошки настоїться, чуть-чуть меду і буде добре. Все найкраще.